Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Російська Федерація збільшить консульську присутність в Придністров'ї. Дмитро Рогозін завершив візит до нашої республіки. Співпрацю в культурно-гуманітарній сфері обговорили посли Угорщини та Польщі з главою Придністровського Ем Зе Ес. Десятий ювілейний фестиваль української пісні «Пшеничне перевесло» відбувся у Рибниці. Вперше його учасниками були гості із Кишинева. шістнадцятого-сімнадцятого листопада в Придністров'ї з офіційним візитом знаходилась делегація Російської Федерації на чолі зі спеціальним представником президента Росії по Придністров'ю Дмитром Рогозіним. За два дні російський віце-прем'єр провів низку зустрічей із керівництвом нашої держави, а також відвідав потужні підприємства та визначні історичні місця республіки.
сто семьдесят тысяч граждан России, поэтому наш конституционный долг обеспечить нормальную жизнь и безопасность, нормальную жизнь и
Тут сто сімдесят тисяч громадян Росії, тому наш конституційний обов'язок – забезпечити їм нормальне життя та безпеку.
Нормальне життя та безпеку Москва буде гарантувати не лише громадянам Росії, які проживають у Придністров'ї, але й усім придністровцям. Саме для цього з Дмитром Рогозіним до республіки приїхала чимала делегація. У кожного з них своє завдання. Спільну ж мету віце-прем'єр озвучив на зустрічі з Євгеном Шевчуком.
Здесь надо создавать нормальные экономические условия для жизни региона, для того, чтобы быстрее перешел к самостоятельности в экономическом отношении.
Тут треба створювати нормальні економічні умови для життя регіону, для того, щоб він якнайшвидше став економічно самостійним.
Вот это самое главное.
Це найважливіше, тому що дасть змогу вирішувати всі завдання в інтересах людей, не звертаючись до якоїсь зовнішньої допомоги.
Здесь надо создавать нормальные экономические условия для жизни региона, для того, чтобы он как можно быстрее перешел к самостоятельности.
Одним із завдань візиту російської делегації, за словами її очільника, є оцінка економічного потенціалу потужних підприємств республіки і перспектив їх розвитку. Російські експерти незабаром приступлять до розробки стратегії розвитку Придністров'я.
В рамках визита были проведены консультации по вопросам активизации экономического сотрудничества Приднестровья и Российской Федерации.
Від розвитку придністровської економіки, безумовно, буде залежати соціально-економічне становище російських громадян, співвітчизників, які проживають у Придністров'ї.
Подготовлен ряд проектов документов, которые мы передали российской стороне для дальнейшего изучения.
Ми висловлюємо подяку російській стороні за те, що були ретельно і скрупульозно вивчені різні аспекти життя російських громадян та проблеми, з якими вони стикаються.
Мы надеемся, что в рамках изучения будут выработаны схемы взаимодействия между Приднестровьем, между экономическими агентами.
Слідом за віце-прем'єром до республіки приїдуть фахівці в галузі охорони здоров'я для того, щоб дізнатися, яка саме допомога потрібна придністровським медикам. І ще вісім співробітників для відкриття в Тирасполі консульства.
двадцать второго ноября на межмидовских консультациях по консульским вопросам мы начинаем официальный диалог по открытию Генерального консульства Российской Федерации в Тирасполе.
двадцять другого листопада на консультаціях Міністерств закордонних справ з консульських питань ми розпочинаємо офіційний діалог щодо відкриття Генерального консульства Росії у Тирасполі.
Это, я считаю, важный момент. И действительно, я еще раз говорю, здесь мы ценим эту позицию, которая была заявлена на этих переговорах.
Вважаю, що це важливий момент, пов'язаний з тим, щоб забезпечити нашим співвітчизникам всю повноту конституційних прав.
Она прежде всего связана с тем, чтобы обеспечить нормальные условия для жизни, для существования наших людей.
Дмитро Рогозін також відзначив, що формат миротворчої операції буде збережений у повному обсязі. І ті оновлення, які зараз проходять у російській армії, торкнуться і миротворчого контингенту Росії.
Вчора заступник голови уряду Придністровської Молдавської Республіки з питань міжнародного співробітництва, міністр закордонних справ Республіки Ніна Штанські мала зустрічі із надзвичайними та повноважними послами Польщі та Угорщини в Республіці Молдова Артуром Міхальським та Матіашем Сіладії. Це їх перші ознайомчі візити до нашої республіки, на яких були уточнені параметри співпраці на майбутнє. В ході бесіди із польським дипломатом сторони обговорили питання співпраці в культурно-гуманітарній сфері, а також питання організації консульського обслуговування громадян на території Придністров'я. Окремі аспекти співробітництва в економічній та культурно-гуманітарній сферах обговорювалися і на зустрічі з угорським дипломатом. Ніна Штанські підкреслила, що Придністров'я зацікавлене в експорті високоякісної придністровської сільськогосподарської і промислової продукції і висловила сподівання на активізацію економічних відносин з Угорщиною. У планах сторін також активізація співпраці в галузі освіти, організація студентських обмінів і розвиток туризму.
Я должна отметить, что есть общее понимание в том, что Приднестровье должно быть услышано мировым сообществом.
Я маю відзначити, що є загальне розуміння того, що Придністров'я має бути почуте світовою спільнотою. Сьогодні ми вибудовуємо такі відносини, демонструючи свою відкритість, які дозволяють західним дипломатам прибувати сюди і отримувати інформацію з перших уст.
Сегодня мы выстраиваем такие отношения, демонстрируя свою открытость, которые позволяют западным дипломатам прибывать сюда и получать информацию из первых уст.
Як ви знаєте, цього року Придністров'я та Молдова зафіксували рівність сторін у діалозі.
Сегодня мы не нуждаемся в посредниках в этом диалоге, а выстраиваем э,
У цих переговорах Є С є спостерігачем, і значить, кожна держава Є С вступає з Придністров'ям у відносини як з рівноправним партнером, з яким можна спілкуватись без посередників, не отримуючи інтерпретовану інформацію.
пауза. Сегодня мы не нуждаемся в посредниках в этом диалоге, а выстраиваем прямое общение. Как вы знаете, в этом году Приднестровье и Молдова документально зафиксировали равенство сторон в переговорах.
Нам важливо створити такі умови роботи для представників усіх посольств, які б сприяли залученню до нас і туристів, і іноземних інвестицій.
В этих переговорах Европейский Союз является наблюдателем.
Ніна Штанські також зазначила, що у такого співробітництва є великий потенціал і для залучення інвесторів в Придністровській Молдавській Республіці вживаються заходи щодо поліпшення інвестиційного клімату, в тому числі для партнерів з Європейського Союзу. В ході зустрічі обговорювалися інші питання двосторонньої взаємодії. Працівники сільського господарства вчора відзначили своє професійне свято. Рік для аграріїв був дуже складним. Багато втрачено врожаю через сильні морози та посуху, однак продовольчу безпеку республіці все ж таки гарантовано. Свій внесок у цю справу зробили й дубосарці. Найкращих представників галузі вшановували на урочистих зборах, говорили й про проблеми та перспективи.
Товариство «Темп Груп» – флагман птахівництва в районі і в республіці. На ринкові шість років. Весь цей час збільшив обсяги виробництва швидкими темпами. Сьогодні це чотириста п'ятдесят — п'ятсот тонн м'яса на рік. Зараз підприємство будує сучасний кормоцех, який дозволить вдвічі збільшити поголів'я птахів.
В этом году было
Цього року було створено Міністерство сільського господарства.
Создано Министерство сельского хозяйства. Мы очень приветствуем это, поскольку по нашей отрасли, да, если бывают какие-то проблемы, раньше некуда было идти.
Ми раді, тому що раніше, коли в нас з'являлися проблеми, не було куди звертатися. А зараз ми отримуємо підтримку і дуже вдячні.
В этом году просто можно обращаться в Министерство хозяйства, госадминистрацию, мы всегда получаем поддержку, и мы очень благодарны.
Розраховуємо, що через кілька років вдасться модернізувати птахофабрику і збільшити ще обсяги виробництва.
На підтримку держави розраховують і інші сільгоспвиробники. В Дубосарському районі їх сто вісімдесят. Сувора зима та спекотне літо негативно вплинули на врожаї рапсу, ячменю, пшениці і соняшника.
Этот год, конечно, у нас получился очень сложный
Цей рік у нас видався складним. З одного гектара зібрали до семисот кілограмів пшениці. Зробили висновок, що без зрошення земель ніяких гідних результатів досягти неможливо.
и засушливый. И в общей сложности получилось так, что с одного гектара собирали
Зараз меліоративний комплекс потребує відновлення, і на це державою передбачені кошти.
до семисот килограмм.
Для відновлення меліоративного комплексу в республіці розроблено спеціальну програму, якою передбачено шість мільйонів рублів на ремонт споруд, обладнання і насосних станцій. Повертати зрошувальну систему до життя на ланах будуть землекористувачі. Наступного року реалізовуватимуться і інші нові проекти.
Зараз спільно з фахівцями агрохолдингу України здійснюється робота з розробки проекту організації молочного виробництва. Він буде розрахований на три роки. Також планується створення у Придністров'ї ембріонної лабораторії великої рогатої худоби і подальше застосування її у республіці, а також відкриття свинокомплексу на тридцять тисяч голів.
А сьогодні слова подяки за труд і поздоровлення на адресу всіх представників сільськогосподарської галузі.
Работа в сельском хозяйстве.
Робота в сільському господарстві – це важка і кропітка праця, яка заслуговує всілякої поваги. Хочу вас поздоровити з професійним святом і побажати мирного неба, добробуту і добрих врожаїв.
Кращі робітники і колективи району отримали цього дня державні нагороди, грамоти і листи подяки.
На черзі традиційний огляд українських новин. Україна планує зменшити закупівлі газу в Росії до двадцяти мільярдів кубометрів, а з Європи імпортувати близько п'яти мільярдів. Скоротити обсяги планують з наступного року. За контрактом Київ має купувати п'ятдесят два мільярди кубів, однак з цього року постачання зменшили на десять мільярдів. Крім того, Україна купує газ у Німеччини за реверсною схемою на сто доларів дешевше, ніж у Росії. Уряд до першого березня має переглянути виплати студентам з урахуванням сучасних вимог. Таке завдання отримав від президента прем'єр-міністр, а також налагодити діалог з молоді, врахувати її пропозиції у формуванні державної молодіжної політики, зокрема щодо закону про вищу освіту та забезпечення житлом. Отримали завдання і столична адміністрація, яка має зайнятися будинком молоді України, та Рада міністрів Криму, де повинен з'явитися молодіжний студентський центр. Це має бути комплекс для оздоровлення і відпочинку.
Відпочинку. Україна знову на межі торгової війни. Євразійська економічна комісія почала захисне розслідування з доступу на ринок українського фарфору та фаянсу. Його можуть заборонити на території Митного союзу. Йдеться перш за все про виробників, які з радянських часів використовують російську технологію фарфору. Росія вважає, що бренд на цей посуд належить Росії і його можуть виробляти лише російські підприємства. Продовжимо випуск новинами життя української громади. В Придністров'ї відбувся ювілейний десятий фестиваль української пісні «Пшеничне перевесло». двадцять п'ять колективів, а також окремі виконавці. Всього близько трьохсот учасників з різних куточків Придністров'я стали героями свята. В цьому році в «Пшеничному перевеслі» вперше взяли участь артисти з Республіки Молдова. Чула їх виступи Оксана Крук.
Відкрили пшеничне перевесло господарі десятого фестивалю української пісні Рибницький народний самодіяльний ансамбль «Барвінок». Спеціальний гість свята – народний колектив «Веселка» з Кишинева.
Ми ж хотіли теж показати, як ми у місті Кишиневі, нашій столиці, співаємо теж українські народні пісні.
Те, що до нас сьогодні приїхали колективи з Молдови, свідчить про те, що дійсно авторитет фестиваля, його значення сьогодні настільки велике, що межі Придністров'я – це вже не є кордони. Але головне все ж таки для нас – це відкрити нові таланти саме у нас, в нашій Придністровській Молдавській Республіці, в кожному куточку, в кожному селі.
Пшеничне перевесло пройшло в Рибниці за декілька днів до свята міста. Фестиваль став своєрідним подарунком північній столиці Придністров'я.
Що Рибниця, ну, сама українська така, я би сказав, північна частина нашого Придністров'я, де проживає найбільша частина українців. дванадцять тисяч дітей вчаються, значить, вивчають українську мову в школах. У нас відкрита українська школа, у нас відкритий дитячий садик, садик, який є основою для української школи. Тому українська мова у нас не тільки, ну, якби основна мова. Ми знаємо, що у нас три основних мови, але для нас, рибничан, вона рідна і дорога.
Зачитати привітання від міністра культури України та відомого українського поета Івана Драча приїхали почесні гості із країни-сусідки.
Фестиваль відомий, фестиваль дуже потрібний. І е, то, що навіть ми сьогодні відзначаємо його десяту ніби ювілейну таку річницю, це вже є знаково. Це значить, що є люди, які Готові підтримувати українську пісню.
Журі потрібно було визначити кращих серед хорових колективів, ансамблів, вокальних груп та окремих солістів. Головну нагороду – гран-прі – отримали чотири учасники конкурсу. Ансамбль з Бендер «Калинонька», Григоріопольська вокальна група «Бірюза», а також солістки – кам'янчанка Ксенія Єфіменкова та Маргарита Протян з Григоріополя. Крім того, деякі артисти будуть представляти нашу республіку на міжнародних конкурсах та фестивалях, які проходитимуть в Україні. А Рибниця передала естафету Тирасполю. Саме він прийматиме пшеничне перевесло дві тисячі тринадцять.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Ефірну ж естафету продовжить інформаційно-розважальна програма молдавської редакції «Емісіуня та». Як повідомляє гідрометцентр, двадцятого листопада очікується мінлива з проясненнями погода, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до трьох градусів тепла, вдень від плюс трьох до плюс шести. На півночі республіки вночі нуль два, вдень три-п'ять з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.